Я Людмила Зінченко, практикуючий головний бухгалтер з досвідом вже більше двадцяти років. Мені прийшла ідея створювати свою аутсорсингову компанію, але, чесно, я не знала, з чого починати, куди бігти і що робити. А коли ще в тебе за спиною така конкретна валіза з невпевненістю, кучею всяких там забобонів, страхів, я буду першою, в кого це не вийде. Коли я побачила про цей курс, я зрозуміла, що ну, мені варто спробувати хоча б. Не розуміла, де брати клієнтів. Мене е, страшило те, що я не розуміла, з чого почати конкретно. Я рекомендую бухгалтерам, які вже готові брати на себе відповідальність. Він створений з такою щирою любов'ю і е, такою щирою відвертістю, яку, напевно, не знайдеш ніде. Вогник в ко- у, у кожної – це особливий такий момент, який драйвує і надає наснаги на подальше. Є фідбеки від клієнтів, коли вони реально говорять, що ми цінуємо за ваш професіоналізм і останнім, останнім часом ви відкрились новим.